Учасникам антитерористичної операції виділили територію для отримання земельних ділянок. Обласне управління Держземагентства завершило розпланування нового масиву. Територія площею понад 17 гектарів розкинулася на околицях Тисмениці. Неподалік неї ріка Ворона та озера, а за 400 метрів – об'їзна дорога. На цьому місці поки що старий забутий сад. Однак невдовзі він зможе перетворитися на дачний масив. Адже саме тут незабаром учасники бойових дій зможуть отримати земельні ділянки. Щоправда, для повноцінної їхньої експлуатації власникам доведеться щонайменше викорчувати дерева. Отримати земельний наділ зможуть понад 200 бійців з Івано-Франківська і Тисмениці. Площа кожної ділянки коливатиметься в межах 6-7 арів. Загалом бажання отримати землю вже виявили близько 230 учасників АТО.
Доведемо до відома громадян про те, що можна звертатися, в кого є бажання отримати ці земельні наділи, ми будемо їх надавати. Кожна людина буде на свій розсуд дивитися, як облаштовувати цю ділянку. Чи вести там житлове будівництво дачне, чи просто обробляти там землю для вирощування сільськогосподарської там продукції. Це вже кожен буде приймати рішення сам.
В обласному держземагентстві наразі опрацьовують майже 4 десятки звернень. Після отримання необхідної інформації з Тисменицького району земельники оформлять відповідні розпорядження про передачу землі учасникам бойових дій на Донбасі.
Напевно, треба так вже і обладміністрація на перспективу розглянути. От ви бачите, який масив, але всі люди, які звертаються до нас, вони дуже просять хоча б зробити центральні ті дороги. Мається на увазі, то не треба їх робити в асфальті, але там дерева, от зробити ті всі просіки, таке от мінімально для людей допомогти.
Надалі земельні угіддя вишукуватимуть довкола Івано-Франківська на відстані 10-15 кілометрів, адже в межах міста немає вільних територій. Земельні наділи для військовиків готують і в інших районах Прикарпаття.
Є проекти по виділенню таких масивів і в Богородчанському районі, і по місту Коломия, в Коломийський район. Місто Калуш переглядає генеральний план для того, щоб теж виділити масив для надання земельних ділянок учасникам АТО. Практично в кожному районі, де є потреба в цих ділянках, ведеться така робота.
Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.